Віршів. Кто поверил слышанному от нас? И кому открылась мышца Господня? Ибо Он взошел пред Ним, как отпрыск, и как росток из сухой земли. Нет в нем ни вида, ни величия, и мы видели его, и не было в нем вида, который привлекал бы нас к нему. Он был презрен и умален пред людьми, муж скорбей и изведавший болезни, и мы отвращали от него лицо свое. Он был презираем, и мы ни во что ставили его. Но Он взял на себя наши немощи и понес наши болезни. А мы думали, что Он был поражаем и наказуем и уничижен Богом. Но Он изъязвлен был за грехи наши и мучим за беззаконие наши. Наказание мира нашего было на нем, и ранами его мы исцелились. Все мы блуждали, как овцы, совратились каждый на свою дорогу, и Господь возложил на него грехи всех нас. Он истязуем был, но страдал добровольно, и не открывал уст своих, как овца веден был он на заклание, и как агнец пред стригущими его безгласен, так он не отверзал уст своих. Друзі, як ви думаєте, про кого це говориться? Про Ісуса Христа. Про Ісуса Христа. І не тільки. І про нас. І про нас. І ви бачите, як Господь, оцей розділ, 53 глава Ісаїї, ви знаєте, що в єврейській Торі вона викинута.
Вони ж не прийняли Ісуса, Месію. І вони упустили цей розділ. Вони ждуть нового Месію, другого Месію. Але, друзі, подивіться, як починається слова, які ми стали читати. Написано: «Хто поверил слышанному от нас и кому открылась мышца Господня?» Хто повірив? Ви знаєте, друзі, і знову, як би ми, звідки б ми не починали читати чи говорити, розмірковувати, ми все одно приходимо до віри. Хто повірив? Знаєте, друзі, <clears throat> багато людей, і ми називаємо себе людьми віруючими. Але що таке віра? Що таке віра? Знаєте, є біблійне таке визначення, що віра – це підстава очікуваного і впевненість у невидимому. Ну, воно таке, знаєте, глибинне таке, глибоко духовне, і в більшості нам не зовсім зрозуміло. І оце спитай кожного із нас, у віруючих, що таке віра? Твоя, моя. І ми, знаєте, ми не відповімо цим визначенням. Але я хочу сказати, друзі, ми можемо свою, якщо ми думаємо, що ми люди віруючі, то ми можемо якби порівняти, в порівнянні побачити віру. Якось один богослов назвав, каже, віра – це дія.
Це дія. А як же це так? Каже, ну ось я зараз скажу вам, зараз через хвилину-дві буде тут пожар, будемо горіти. Ви почули? А чого ви сидите на місці?
Бо не віримо. Не віримо.
Ви розумієте? Якби ви повірили, двері б винесли. І одне одного штовхали. Віра – це дія. Дивіться, Дух Божий, Господь каже, хто повірив тому, що почує. Скільки раз ми читаємо, говоримо, розмірковуємо, читаємо Біблію. Хто повірив? А віра – це дія. Якщо Господь, не люди, не я, не хтось другий там якийсь видатних проповідників, а сам Господь каже про те, що Ісус Христос є Спаситель світу, і що в Бога можна вірити тільки дієво. А це значить, сьогодні ми чули, нагадувалось, каже Господь Ісус, прийдіть до мене, всі струджені, всі, хто вірить, і знайдете за спокій душі своїй. А Господь каже, хто повірив всьому цьому? Хто повірив Богу? Хто повірив йому, Його Слову? Те, що Він сказав. І кому відкрилась, тут написано мишця, в різних переводах написано, що це сила Його, Божа сила. Тому що багато місць написані в Біблії, де порівнюється з Божою рукою, рукою сильною написано, він вивів народ свій з рабства, сильною рукою.
І сила, і влада, ми тут цього пророка читаємо, на раменах його, на його плечах сила. Так ось, друзі, про що говорить Господь? Порівнює Ісуса і показує нам, що сила Божа, вона проявляється не в чомусь такому, знаєте, що викорчовує дерева з корінням, чи руйнує доволі такі кріпкі будівлі. Ні. Сила Божа проявляється в тому, що Він своєю силою може доторкатися до самого слабого і немічного. До наших сердець Він торкається благодаттю своєю. І в мир цей Він не послав вояк своїх воїнство, архангела чи ще військо велике Боже. Він послав Ісуса Христа. І Він прийшов так, як люди навіть не могли і загледітись. Ибо Он взошел пред ним, как отпрыск и как росток из сухой земли. Нет в нем ни вида, ни величия. И мы видели его, и не было в нем вида, который привлекал бы нас к нему. Друзі, ви подивіться, як він прийшов, Ісус. Він прийшов як пелюстиночка. Малесеньким дитям народився на цій землі. І його народження ми відмічаємо, Різдво Христове. Він нічим не був якийсь інакший, аніж другі які діти, які народжуються. Ні. Не було в ньому такого виду, такої величі, такої сили, слави.
І дивіться, і тут написано не тільки про нього, тут написано і про нас. Ось дивіться, що тут написано. Нет в нем ни вида, ни величия. И мы видели его, и не было в нем вида, который привлекал бы нас к нему. Друзі, і ми присутні, теж ми чуємо про нього. Ми бачимо, що він Бог дієвий. Але, знаєте, нам більш би підходило щось таке сильне, величне, славне. Тому що нам легше схилятися і поклонятися ідолам, аніж Богу. І дивіться, написано, що он був презрен і умален пред людьми. Муж скорбей и изведавший болезни, и мы отвращали от него лицо свое. Друзі, ви чуєте? Ми відверталися від нього. Лице своє відхиляли від нього. Скажіть, а про кого це сказано? Може, хто не відвертався від нього? Може, хто шукав його? Я скажу, нема таких, тому що так написано, що ми всі відхиляли лице своє від нього. Він для нас був неінтересний. Він для нас був такий, що нема на що й подивитися. Тут сказано про те, що він був презрен і умален пред людьми. Його умаляли, презирали, муж скорбей і изведавший болезни. Друзі, а скільки, коли читаємо ми Новий Заповіт, Євангелія, скільки там було тих людей, які знущалися над ним.
Били його, коли знущалися, били по лицю, а потім казали, якщо ти пророк, то скажи, хто ударив тебе. Презирали. І тут ми прочитали, що він муж скорбей. І ви знаєте, це не просто так. Це не просто, знаєте, ну ось, ну знайшлась така людина, за яку люди говорять, ось такий, а в ньому нема нічого того. Все це було для того, щоб потім он был презираем, и мы ни во что ставили его. Скажу, друзі, це для перевірки, ми віруючі чи ні. Тому що віра – це дія. Якщо ми ставили його і бачили його ні за що, якщо ми його презирали, якщо ми йшли і не до Бога йшли, а наоборот, в другому напрямку. Скажіть, друзі, якщо ми почули це слово, то що повинна зробити віра? Віра – це дія. Це йти навпроти. Це йти до Нього. Це йти до Нього, раз ми ні за що ставили Його, раз ми так вели себе, а можливо і ведемо себе. Друзі, чи не повинні ми прийти до Нього з каяттям? Господи, будь милостивий до мене грішника. І для чого це все було? Тут ми читаємо, написано. Но Он взял на себя наши немощи и понес наши болезни. А мы думали, что Он был поражаем, наказуем и уничижен Богом. Но Он изъязвлен был за грехи наши и мучим за беззаконие наши. Наказание мира нашего было на нем, и ранами его мы исцелились. Друзі, ось для чого це все було. І так Господь Показує нам, що все те, що Ісус прийняв на себе, все те, що Бог, Отець, поклав на нього, це раді нас, грішників. Це для того, щоб спасти нас, грішників. І наші провини, наші гріхи, наші хвороби Він взяв на себе. І поніс, і поніс. Він забрав це з нас. А ми думали, каже Дух Божий, що це його Бог поражає. Це Бог його наказує. І казали такі, як ми, а тоді на Голгофі зібралося багато люду. І дехто кричав: якщо він святий Божий, то хай Бог спасе його. Хай Бог спасе його, з хреста зведе. Друзі, а він прийшов для того, щоб взяти на себе наші гріхи, щоб розіп'яти наші гріхи на Голгофському хресті. І отой весь гнів Божий, який проти гріха і гріховного люду, він весь ліг на Сина Божого Ісуса Христа. І все це для того, щоб нам мати в ньому життя, щоб нам мати зцілення душ наших, гріховних, безсмертних. І ми прочитали, що ранами Його ми зцілилися. Друзі, наше зцілення в ранах Господа і Спасителя Ісуса Христа. Все мы блуждали, как овцы, совратились каждый на свою дорогу. И Господь возложил на него грехи всех нас. Друзі, якби взяти кожного із нас тут присутніх і взагалі всіх людей на землі, то ось так, як тут написано, кожен вибрав свою дорогу. І в глазах кожного його дорога правильна, розумна, справедлива. Друзі, Але Бог каже, що всі від Бога розбрелися, як вівці. Як вівці. Заблудилися. А Господь Бог возложив гріхи наші на нього, щоб нам жити для правди. Дорогі друзі, сьогодні Господь іще і ще нагадує нам всім, що ми, знаєте, в народі люди кажуть, всі ми ходимо під Богом. А ми повинні ходити з Богом. Ми ходити повинні перед Богом. І знаєте, саме велике побажання таке часто буває в сім'ях віруючих і взагалі людей віруючих, коли буває, діти уходять чи уїжджають, чи хтось із близьких, і проважаючи, люди бажають, що? З Богом. З Богом. Без Нього нема дороги. Без Нього можна тільки заблудитися, друзі. А тому, дорогі мої друзі, я хотів би ось сьогодні, щоб ми, ну кожен сам собі, щоб ми провіряли свою віру. Чи вона дієва, чи ні. Дієва віра, дія, вона робить. Віра є тут в Новому Заповіті написано, що віра, вона діє любов'ю. І тому тільки віра Божа, вона може діяти. Каже апостол Яков, майте віру Божу. Божу майте віру. Тому що є на світі різні віри. І по-різному люди вірять, по-різному розуміють. А Божа віра – це та віра, яка прославляє Бога. І сьогодні Господь нам дає можливість читати Слово Його і розмірковувати про великі діла Божі. Тільки та людина, яка пішла до Господа. Тільки та людина, яка прийняла Господа Ісуса як своїм Спасителем, може зрозуміти, як Він спас нас. Не по ділам праведності, які б ми зробили. Ні. Тому що Він нас спас тоді, коли ми були грішниками. Він нас спас, як, можливо, вам приходилось бачити такі картинки, як пастир достає вівцю, яка ну, вже ось з обрива спадає, а він дістає її і витягує. Ось так Господь нас спасає. Господь не хоче смерті грішників. Господь хоче, щоб всі люди спаслись і досягли пізнання істини, пізнання Бога. А тому хай Господь поблагословить нас і хай Господь дасть нам в серця наші таке бажання пізнати Господа і вірувати в Нього, вірувати Йому і бути спасенними Його дітьми. Амінь. Помолимося.